Іду сиротку свою кормить. Предыстория. Рішив я в цьому році попробувати маток виводити. Ну що, з прививок там з 20 в мене взяло три штучки. З трьох нуклеусів одна облетілася, я це тепер її лілею. Тому що вона ж моя, як сказати, одненька єдинственна. Ну нічого, зато трошки опыт є. Зальємо їм сиропчика. Ой, і нехай плодяться. Зараз покажу, де вона в мене тут бігає. Десь бігає. Так, тут нема. Ну зато вона вже плодна. Так. Тут ось, мабуть. Ось вона бігає, дивіться яка. М? Перша моя матка, яка вийшла в мене. Ну нічого, може, колись научимося.